Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У селі Салівка горів будинок, чоловік отримав опіки. Трагедія на воді. У Горішніх Плавнях блискавка вдарила у каное з шістнадцятирічним юнаком. Поліція Полтави встановлює обставини Д Т П, в якій травмовано пішохода. Ще одна автопригода сталася у Полтаві, постраждав пішохід. На Полтавщині поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій травмовано жінку. Служба безпеки України викрила нові схеми ухилянтів на Полтавщині. Серед фігурантів – адвокатка та посадовець вишу. Поліція встановлює обставини спричинення тілесних ушкоджень сімнадцятирічному юнакові у Кременчуці. тридцять першого жовтня близько дев'ятнадцятої до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селі Салівка.
По прибуттю на місце пожежі рятувальниками було встановлено, що відбулося займання в одній із житлових кімнат житлового будинку. На момент виникнення пожежі в будинку знаходилося п'ять осіб. Всі вони самостійно вийшли на свіже повітря. При з'ясуванні причин виникнення пожежі було встановлено, що один із перебуваючих в помешканні вирішив розтопити піч у сусідній кімнаті за допомогою бензину. Але бензин зайнявся, зайнялися речі, які були в кімнаті.
Чоловік намагався самотужки загасити вогонь, в результаті чого отримав опіки та швидкою був направлений до опікового відділення Кременчуцької лікарні.
Ще раз е, хотілося б повторити, нагадати, нагадати мешканцям е, про те, що так наступають холода, люди починають застосовувати е, різні обігрівальні методи, застосовуючи і електрообігрівачі, і пічне опалення. Тому хотілося б нагадати, що розпалювати багаття легкозаймистими рідинами вкрай заборонено. Електронагрівальні прибори ні в якому разі не можна їх накривати, залишати без нагляду, а тим паче сушити на них речі.
Місто Горішні Плавні. Майже дві години тривають пошуки дитини. Поки що не виявлено. Будемо працювати далі, поки не знайдемо.
Залучена громадськість, працівники Збройних сил Д С Н С. Водна поліція тримає, тривають пошукова операція з метою виявлення дитини, яка випала з каное. Поки результатів немає. Температура води тринадцять і три.
Трагедія на воді. Вчора у Горішніх Плавнях під час тренування на каное в затоці Барбара група з п'яти чоловік поверталася до берега через погіршення погодних умов. У цей час у каное, в якому перебував шістнадцятирічний спортсмен, влучила блискавка, після чого хлопець зник у воді. До пошуків дитини і на воді, і на суходолі негайно були залучені всі служби міста, працівники поліції відділу номер два, водна поліція, інспектори громадського формування «Муніципальна варта» та небайдужі громадяни. За майже чотири години пошуку загиблого юнака знайшли та підняли на берег під час обстеження водойми біля Горішніх Плавнів. Наразі слідчий поліції направив тіло хлопця на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом триває досудове розслідування. Поліція Полтави встановлює обставини Д Т П, в якій травмовано пішохода. Автопригода сталася тридцять першого жовтня близько вісімнадцятої тридцять на вулиці Тролейбусній у Полтаві. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Деу Ланос», рухаючись вулицею Тролейбусною, скоїв наїзд на чоловіка, який перебував на проїзній частині. Унаслідок наїзду пішохід отримав тілесні ушкодження та доставлений до лікарні. Наразі обставини та причини Д Т П, а також ступінь тяжкості отриманих пішоходом тілесних ушкоджень з'ясовує слідство. Ще одна автопригода сталася у Полтаві тридцять першого жовтня близько шістнадцятої сорок на вулиці Івана Мазепи. За попередньою інформацією, автомобіль «Рено» під керуванням водія дві тисячі третього року народження здійснив наїзд на пішохода дві тисячі дев'ятого року народження, який перетинав проїзну частину пішохідним переходом. Слідчі встановлюють причини та обставини події, а також ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, які отримав пішохід. На Полтавщині поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій травмовано жінку. Автопригода сталася тридцять першого жовтня близько сімнадцятої десять на вулиці Миргородській в місті Хорол. За попередньою інформацією слідства, мотоцикл «Форд» під керуванням неповнолітнього водія дві тисячі сьомого року народження здійснив наїзд на жінку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження, яка переводила велосипед через проїзну частину дороги у невстановленому місці. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди сімдесятичотирирічна жінка отримала тілесні ушкодження та доставлена до Хорольської лікарні. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство.
Ес Бе У викрила нові схеми ухилянтів на Полтавщині. Серед фігурантів адвокатка та посадовець вишу. Служба безпеки заблокувала нові схеми ухиляння від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Викрито зловмисників, які пропонували ухилянтам оформити документи для безперешкодного перетину кордону та відстрочки від мобілізації. Вартість таких послуг становила понад п'ять з половиною тисяч доларів США.
У ході комплексних заходів на Полтавщині було ліквідовано дві схеми. Одна з них організована адвокаткою спільно з декількома посадовими особами місцевого центру медико-соціальної експертизи. Фігурантка за гроші пропонувала своїм клієнтам оформити інвалідність на близьких родичів, що давало б їм право безперешкодного перетину державного кордону України в якості супроводжуючих. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, і їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до дев'яти років, з позбавленням права займатися певною діяльністю або займати певні посади терміном до трьох років з конфіскацією майна. Іншу схему організував заступник керівника філії одного з полтавських інститутів. Він оформлював військовозобов'язаних в якості студентів, що в подальшому давало їм право отримати відстрочку від мобілізації. Наразі йому також повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років. Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин вчинення злочинів, а також осіб, які можуть бути причетні до них. Крім того, встановлюються ухилянти, які могли скористатися зазначеною схемою для притягнення їх до відповідальності. Планується повідомлення про підозру ще одному фігуранту, який був задіяний до вказаної схеми. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з ГУ ен пе в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Поліція встановлює обставини спричинення тілесних ушкоджень сімнадцятирічному юнакові у Кременчуці. тридцятого жовтня у парку на проспекті Лесі Українки під час конфлікту з місцевим чоловіком юнак отримав непроникне ножове поранення. На щастя, за висновками лікарів, загрози для життя та здоров'я неповнолітнього немає. Повідомлення про конфліктну ситуацію, що розв'язалась між юнаком та чоловіком у мікрорайоні Молодіжному, надійшла до Кременчуцького районного управління від працівників однієї з приватних охоронних фірм. Поліцейські, які прибули на місце події, встановили причетного до правопорушення чоловіка. Ним виявився тридцятирічний мешканець Кременчука. Поліція встановлює мотиви та обставини кримінального правопорушення. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!